Всім привіт, з вами я, Кітсор, сьогодні ви на моєму каналі. Сьогодні я буду прокачувати аккаунт своєї підписниці. І так, вона дійшла в сорок сьомий рівень Battle Pass, і дивимося на її аккаунт. Оці два скіна, що Mimicry, ну, М шістнадцять і А Р дванадцять, вона розказувала, що вибила із боксів. Вона сюди ніколи не донатила. Ну, максимум, що, їй- що вона сюди бер- брала, то це я колись давно їй скидав сюди десять голди, навіть трошки менше. І оце всі с- остальні скини це на десять голди. А оці два вона е, вибила із боксів. Тобто ми сьогодні будемо е, просто free pass, ну не free pass, а battle pass купимо, і так ми само, ну, і так ми і прокачаємо аккаунт. Зараз я це зроблю і продовжимо. Дивіться, оце все іде їй на аккаунт. Нажимаємо ОК і тепер дивимося на її аккаунт. п'ятдесят предметів. Ви представте собі, це скільки всього вона отримає. Продовжимо чуть-чуть. Саме краще це останній кейс, це ножовий. Е, Продовжимо трошки пізніше. Ми, е, так, ми продовжуємо прокачувати аккаунт моєї підписниці. Е, поки я відходив по справам, вона вже добила свій п'ятдесят четвертий Battle Pass, і в неї тепер вже не п'ятдесят предметів, а п'ятдесят два. Почнемо ми відкривання, звичайно, із графіки. Сюди прийшов мій брат, і він теж хоче відкрити пару кейсів. Давай, відкривай. Це, якщо що, мій брат відкриває, він менший за мене. Е, І дивіться, що він вибиває, і це просто класно. Е, ну, епік непогано. Давай іще відкриваємо графіки, да? Тепер я. Тепер, ну, давай я. Так. Так. Ну, нічого страшного. Так, хорошо.
Це мамі хай буде цей.
Е, так, де воно? Ось о, графік. Ось о, графіки. Так. Так, мій брат відкриває ще один графіки бокс. І йому випадає опять епік. Ну що це мого брата так везе?
Мама, тепер тобі.
Так. Так, ой, я нечайно на бокс нажав. Так, ну все. Відкриває знову Марк, мій брат. І випадає легендарний. Ну це просто клас. Давай п'ять, Марк. Так, відкриваємо іще графіки бокс. Їх тут,
Це мамі. Це мамі.
їх тут залишилось небагато. Ем, так. Опять епік. Йому не випадає нічого нижче, ніж епік. Ну зараз я відкрию, давайте. Ой, не то, не то, не то, не то, жди.
Я.
Жди, я відкриваю. Це Та опять не то нажав.
Я виклала. Викриваю.
Так, що ж нам випаде?
Епік. Давай опять. Так, тепер відкриває знову мій брат. Де ось оце хай відкриває. Відкривай. Я хочу почати із графіті, це саме нижче, що можна отримати, і закончити ножовим кейсом. Ну, це такий простий такий е, простий такий бокс. Ой, е, простий е, м, графіті, просте графіті. І, ну, таке вже є. Так, давай іще чуть-чуть залишилось графіті. Відкривай, Марк. Ще чотири графіті осталося. І ми перейдемо до чогось. О, давай, давай, давай! Вау! Аркана, найкращий результат. Так, осталося чотири графіті, і ми перейдемо до е, наклейок. Тоді перейдемо до брелків. Опять аркана! Вау, ніфіга собі. Так. М,
Давай я.
Коли. з- Відкривай. Е, коли за.
Давай ты.
Добре, я відкрию.
Мама вже открыла.
Так. Е, так, тепер е, ти, я відкриваю, а потім ти, добре?
Я- А потом маму.
Так, і останній е, відкривай, Марк. Добре. Легендарний. Ну і що, у нас ос- тепер ми будемо відкривати ті наклейки. Давайте, дивіться, у нас тут е, трошки, ось, бачите, я понажимав на них нечайно. Давайте це відкриємо. Відкривай, Марк. Давай, ти перший, тоді я.
Я хочу так.
Да, я теж хочу там з дівчинкою, бо це ж аккаунт е, підписниці. Так. Ну тепер я відкрию, добре?
Да.
Так, давай я оцей відкрию.
Наклейки.
Да, наклейки. Жди, жди, не трогай, не трогай.
Я хочу таку.
Не трогай. Диви, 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 який випав. Ой, <laughs> ну ладно, тоже пойдет. Е, так, ти... Давай, відкривай ти.
Я хочу оцю.
Добре, відкривай. Відкривай. Так, і що ж нам випаде? І знову опять ця. Так, хорошо, добре.
Ну, опять.
Відкриваю я. А, да, я відкрив.
Я. Я. Я я.
У нас вже три фламінго. Добре, Марк, зараз ти відкриєш, да? Нажимай.
Я хочу.
Давай.
І. О, оця наклейка, вона дуже класна. Дивіться, якщо її отак е, гортати, то вони міняються, трошки міняється ось вигляд.
Це, це я, я таку хочу.
Там він е, дує, а там акули міняються, все. Так.
Це де?
Тепер я відкриваю е, наклейок.
Я хочу от таку.
Ось оця дівчина, оце якраз підходить підписниці, того що, ну, вона ж теж дівчина. От така гарна е, наклеєчка, легендарна. Це ж найкраща тут чи тут Аркана найкраща? А, тут Аркана найкраща. Відкривай.
Я хочу. Хочу.
І випало. Е,
Це до тебе, мама.
ну, це для підписниці.
Це до мами.
Це для підписниці. Відкривай.
Це не до тебе. Це
Опять легендарна. Ну що, давайте ще відкри... Відкрити. Марк, я просив тебе мовчать. Ну, він там балакає щось на фоні, ви не обращайте внимания. Відкривай, Марк. Ну, оця наклейка мені найбільше подобається. Ну, майже найбільше, тому що вона, ну, гарна. Так, і що? Ага. У нас осталося ще раз, два, три, чотири. Ага. Ну, ще багато. Не буду я считати. І. Фламінго! Непоганий результат. Так, давайте раз, е, два і п'ять. Тобто у нас осталося сім наклеек. Відкривай, Марк.
я хочу оце.
Да, я теж хочу. І дівчина, знову три наклейки однакових у нас уже. Ви представляєте собі? Тобто, коли закінчиться Battle Pass, вона зможе продати, якщо вона не захоче багато так наклеїк. Так, трошки мішати. Мішає мені. Так, давай.
Я хочу оце.
Да, я то, е, теж думаю, вона хоче це.
Ну, мама, ну я.
Так, відкрив. Ой-ой-ой, не туди, <laughs> це нам туди не надо. Е, так, давай, я відкрию. Відкривайся. Мій брат балакає інколи там на фоні щось. Фу. Відкривай, Марк.
<laughs> Ця наклейка, ну така пойдет, наверное. Осталося у нас три наклейки, і ми перейдемо до брелків. Щас я відкрию, і два ти відкриєш. Нам хоч раз випаде та арканова наклейка? Надіюсь, що да, бо, бо вона потрібна. Давай, Марк, відкривай. Та нажми ти, та попади.
Не міг попасти.
І давай. Ну ладно, непогано, кстати. Епіки, леги випадають тут. Е... І що ж нам випаде? Нам випадає фламінго. Ну ладно, рарка нам не випала, але нічого страшного. Тепер ми переходимо до е, брелків. Давайте відкриємо цей брелок. Я просто нажав його, і він тепер не new, а просто. Нажимай, нажимай, нажимай.
Я хочу цього.
Да, я теж хочу оцього. Давай, відкривай. Відкривай. І. Окулеле непогано. Хух. Гітара. Хух. Бо я думав, там випаде той дурний значок, він мені не сильно подобається. Ну, я думаю, підписниці теж. Так, а, все, там бокс у нас. Давай, ще осталося чотири. Я відкрию зараз, а потім ти, Марк, відкриєш. І. Ну, давай хоча б до фламінго. Ну, нічого страшного. Ну, любий брелок це теж хорошо. Так, відкриваєш, Марк, давай відкривай. І випадає, що нам випадає? Випадає знову коктейль. Ну, як знову, у неї просто вже є такий є коктейль. Так, ну да- е, давай. Так, і відкриваєш.
А, я.
Відкриває Марк. Пролетіла аркана, ну блін. Два коктейля. Який результат? О, е, гітара, це непогано, і два коктейля. Ну і ото далі ми переходимо до боксів. Ну, не обичних боксів, а ті, що даються іменно в цьому сезоні. Бо до обичних боксів ми дійдемо аж в кінці. Ну, перед ножовим кейсом. Вау! А, блін, я думав аркана. Ну тут F N F A L, це непогано. Якщо я не помиляюсь, у неї F N F A L, він взагалі камонковий, да? Де він? Да, взагалі F N F A L у неї три нуль нуль три стоїть. А це випав вообще чіткий F N F A L. Так. Ну що, ось все, дивіться, F N F A L. Давай відкриємо цей. Ми відкриваємо ті бокси, які у нас е, даються тільки в цьому сезоні. А, вау, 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 вау! Є!
Ну що, мені нудно. Я хочу за іти їсти.
Ну все. Все, добре, йди.
Я вже прохолодилась.
Добре, іди. Так, відкриваємо медалі. І випадає нам е, дробовик. Ну, непогано. Да, непогано. Марк пішов їсти, так що ми йому мішати не будемо. Ну, давайте, я відкриваю тепер сам.
І давай, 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 давай. Ну, снайперка, в неї така є вже. Давайте. Я відкриваю. І що нам випадає? Дробовик. Ну, да, буває. Так, дивимося, що нам випаде далі. Нам випадає дробовик. О, ти прийшов?
Да.
Це не той, я нечайно нажав. Ну ладно, відкриваємо. Так, і що ж нам тут випаде? Давай, опа, хорошо, це непогано. У мене, кстати, такий самий. Ну, був колись. А в неї він стоїть, ну, не такий у неї трошки. Щас подивимося, який у неї. У неї він похожий, але вони геть різної стоїмості. Цей нуль нуль п'ять, а той нуль нуль... Ой, не нуль нуль, а той є щось чи дві чи три голди, не пам'ятаю. Так, давайте відкриваємо ці прості кейси. Ну, не, не прості кейси, а кейси, які у нас даються тільки за цей сезон. А... Статрек! Статрек! Дробовик статрек, прикиньте? Ось, статрек, з щочиком. Значить, коли він вийде на ринок, він буде стоїть дорожче, ніж оці остальні дробовики. Дивіться, серйозно статрек. Перший статрек на її аккаунті. Давай, відкривай, Марк. Подивимося, що в тебе випаде з оружием. А то ти оружие ще не відкривав, начебто. Чи відкривав? І... А, да, він еф ен вибив. Ну, Марка удача, він завжди вибиває щось хороше. Епік ось вибив. Так, відкриваємо. Так. Я відкриваю бокс. І випадає снайперка. Ну, нічого страшного. В принципі, такі непогані скини, та ще й вал, він легендарний. Тобто, легендарний вал дуже дорого стоїть. Так, відкривай, Марк. І далі, ну, ще один остається, цей і ще один остається. І ми переходимо до самого кращого. Ми переходимо до... Ну, зараз ось відкриваємо, і ми переходимо до боксів. Я відкриваю, да, Марк? Так, відкриваємо і випадає опять вал. Тобто, коли він вийде на ринок, вона зможе його продати, ну, тобто, один продати, а один залишити. І це буде хорошо. Ми переходимо до боксів. Давайте відкриємо цей. Тут перчатки. Давайте, подожди, подивимося, які тут є перчатки, щоб вони нам, можливо, випадуть. Отакі гарні, да? Відкриваємо. І випадає нам теж непогано. Там перчатки були. Так, ну що, давай, відкривай, Марк, який ти хочеш. Ну, тільки оцей не бери, добре? Не бери, не бери.
Я хочу це.
Не бери останній, не бери останній.
Дай, я займу.
На, відкривай.
М, Ні, це я не хочу.
Ну, добре, я тоді відкрию. І нам випадає... Давай, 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 до пулемету. О, він вісімнадцять голди стоїть, це непогано.
Так, давай, Марк, відкриємо хамелеон, відкривай.
О, це я і хотів.
Да, це ти це цей хотів. А, я думав, ти ножовий хочеш.
Угу.
Ого, як швидко пролетіло. І випадає Мімікрай. У неї є такий мімікрай. Так що вона зможе його продати. І остається останній бокс. Відкриваємо. Так, і дивимося. Хоч би ножик зараз випав, би, було б прикольно. Три ножика пролетіло. Стой! Ай, Дігл, скільки він стоїть? Він стоїть щось там сорок копійок, наверное. І остається самий фінал. Ножовий кейс. Відкривай, Марк. І тут випаде сто відсотків.
Стой, стой, стой!
Давай сюди, сюди хоча б. О, вообще класно. Дивіться, який класний нам випав. Що це? Е...
А я хотів два пістолета.
Стінг.
Ой, не два пістолета.
Це ножика. То не два, то танто, то він е, із чохлом.
Два, два ножика хотів.
То з чохлом. І тепер у нас, подивіться, який класний інвентар ми сьогодні вибили нашій підписниці. От так. Ну, це вже її пішли всякі. Це, як по-моєму, дуже круто. Все, на цьому будемо закінчувати. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.